Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Цікаво, які досліди Олена Андріївна обіцяла нам показати?
Вона казала щось про досліди з часом чи щось схоже на це.
Тоді зрозуміло, вона постійно спізнюється.
Ми вже майже прийшли. Ось він, клуб юних хіміків. Ходімо.
Тут так цікаво, зовсім не так, як у шкільному кабінеті. Ми перші прийшли, а де всі інші? Зараз прийдуть. Дивись, а що це таке? Це ж справжні костюми для хімічного захисту. Може, їх одягнемо? Уявляєш? Усі прийдуть, а ми в них. Вони нас навіть не впізнають. Якийсь цей клуб незвичайний. Я собі не таке уявляла.
Просто у школі багато дітей, а тут зовсім нікого нема.
Привіт, а хто ви такі? Мабуть, ми не туди потрапили. Що, не впізнав?
Наче на Милану та Вероніку схожі. Це що, ви?
Що, не очікували?
Де ви взяли ці костюми? Що, усім таки видають?
Я теж собі такий хочу. Ми що, в них досліди будемо проводити?
Їх тільки два. Ми не встигли, потрібно вчасно приходити.
Що це таке? Як в тебе це вийшло? Досить жартувати! Це зовсім не смішно.
Я сама в шоці.
Ці костюми що, чарівні? Що це за такі формули?
Чи може ці формули для дослідів?
Що, нікого не бентежить, що вони з'явилися таким фантастичним чином?
Ви в них щось розумієте? Ви ж найкращі в класі.
Може, за ними приготуємо якийсь розчин?
Може, не треба? Зачекаємо на Олену Андріївну. Без її дозволу не можна нічого чіпати.
Вам що, не цікаво? Адже формули з'явилися не випадково.
Гаразд, спробуємо.
І що далі? Що з цим робити?
Сама не розумію.
Треба його випробувати на комусь.
Я пити це ні за що не буду.
Нічого не розумію. Спочатку ті костюми, потім екран, тепер це ще й розчин.
Вибачте за запізнення. Що це ви таке робите? Що то за костюми? Що у колбі?
Так ми це просто вирішили провести невеличкий дослід.
Ви ж не будете нас сварити.
Ми вас просто не дочекалися.
Що?
Ми дещо взяли для досліду.
Ми ж юні хіміки.
Запитую ще раз. Що за розчин у колбі?
Цікаво, які досліди обіцяла показати нам Олена Андріївна. Вона казала щось про досліди з часом чи щось схоже на це. Тоді зрозуміло, чому вона постійно спізнюється. Вже майже прийшли. Он там клуб юних хіміків.
Привіт. Олени Андріївни поки що немає.
Як завжди, може, самі почнемо?
Вибачте за запізнення. Сьогодні ми будемо проводити незвичайний дослід.
Дослід буде пов'язаний з часом?
Так, будемо готувати розчин за часом. А де ваші білі халати?
Ми думали, що вони тут вже є. Адже так?
Треба подивитися.
Чи можемо без них обійтись?
Ні, не можна. Треба припинити ці запізнення.